Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Колишній футболіст еф ка «Шахтар» Ярослав Ракицький оголосив про повернення до клубу. Як повідомила прес-служба «Шахтаря», футболіст перебрався до клубу на правах вільного агента. З ним підписали контракт до дві тисячі двадцять третього року. тридцятитрьохрічний Ярослав Ракицький з дві тисячі дев'ятого року до початку дві тисячі дев'ятнадцятого року грав за донецький еф ка «Шахтар». Десять років він виступав за національну збірну України з футболу, в складі якої брав участь у Євро дві тисячі дванадцять та Євро дві тисячі шістнадцять. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року оголосив про завершення кар'єри в збірній, а згодом повідомив про перехід у російський клуб «Зеніт». Після початку повномасштабного вторгнення Ракицький розірвав контракт із російським клубом та повернувся в Україну, де тренувався з «Металістом» і «Шахтарем». У липні дві тисячі двадцять другого року став гравцем турецького клубу «Адана Демірспор». шістнадцятого січня еф ка «Шахтар» оголосив про повернення Ярослава Ракицького до клубу. В свій час повідомлялось, що захисника Санкт-Петербурзького «Зеніту» Ярослава Ракицького в українській національній команді не буде, заявив ще тоді головний тренер збірної Андрій Шевченко. Окрім того, наставник збірної поділився очікуваннями від Євро дві тисячі двадцять. Ракицький, він закінчив кар'єру у збірній, давайте не будемо говорити про це. Категорично висловлювався наставник нашої збірної. Зараз таких категоричних, на жаль, немає. Олександр Філін надумав переїхати в цивілізований світ після восьми років кар'єри у країні-терористі. Запросити захисника до себе вирішив аутсайдер чемпіонату Бельгії. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато легіонерів залишили російський чемпіонат. Допомогла їм в цьому і ФІФА, яка дозволила іноземцям в односторонньому порядку призупинити контракти з російськими та українськими клубами. Втім, чимало гравців продовжували грати у країні терористів, в тому числі навіть українці. Одним з них був Олександр Філін, вихованець донецького «Шахтаря». Захисник народився у Сімферополі та навчався в академії донецького клубу. За дорослу команду він так і не зіграв, але під час війни перейшов до чемпіонату Росії у дві тисячі п'ятнадцятому році разом з Олександром Зінченком в Уфу. На відміну від більш відомого партнера по команді, Філін залишився і далі грати в Росії. Олександр прийняв російське громадянство та пограв також за Олімпієць, Тамбов та Хімки. І ось тепер двадцятип'ятирічний гравець розірвав контракт з Хімками і налаштований втікти з країни, де його можуть мобілізувати, дякуючи такому омріяному російському паспорту. Захисник близький до переїзду в чемпіонат Бельгії. Філіним зацікавився Ейпен, який наразі бореться за виживання. Очікується, що клуб підпише Філіна в якості вільного агента. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!